Вітаю! Сьогодні на обзорі монетка України п'ять копійок дві тисячі восьмого року. Монетка має брак, наплив металу, як бачимо. Монетка виготовлена з магнітної сталі, притягується магнітом. Аверс монети бачимо такий товстий тризуб. Вверху напис Україна також потовщений, внизу дата і по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілку насічку і реверс монети, напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ягоди, як бачимо, також мають різну форму, що і надає даному екземпляру монети цінність в тисячі та десятки тисяч разів. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від одного-півтора долара в залежності браку. Є ще також крокодили, вони трошки дорожчі по цінах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.